Якось один молодий монах прийшов до свого духовного отця і каже: «Отче, скільки разів я ходжу до тебе, каюся в гріхах, скільки разів ти наставляєш мене порадами, але я все одно не можу виправити своє гріховне життя. Яка мені користь приходити до тебе, якщо після наших розмов я знову падаю в ті ж самі важкі гріхи?» Мудрий старець, подумавши, каже: «Сину мій, візьми два глиняні горщики, один із медом, а другий порожній». Послушний учень так і вчинив. А тепер, сказав учитель, перелий кілька разів мед з одного горщика в інший. Учень знову послухався. Тепер, синку, глянь на порожній горщик і понюхай його. Учень подивився, понюхав і каже: «Отче, порожній горщик пахне медом, і там на денці лишилося трохи густого меду». Отак, сказав учитель, і мої повчання осідають у твоїй душі. Якщо ти заради Христа засвоїш у житті хоча б частину християнських чеснот, то Господь з милості своєї заповнить їхній недолік і помилує твою душу для вічного життя в раю. Бо й земна господиня не сипле перець у горщик, що пахне медом, так і Бог не відкине тебе, якщо збережеш у душі хоча б начатки праведного життя.